Банда, банда, всім привіт! Дуже давно не записували відео на цей YouTube канал, і тепер хочу записати перше відео і показати вам, як відбувається процес, коли ми їдемо в Німеччину підбирати машину. Їдемо зараз в місто Дрезден, вискочив там варіант, будемо дивитися Ford Focus і Renault Megane, старші машини на ставбу. Покажу вам, як ми туди доїдемо, покажу, що там є на площадці. Можливо, трошечки ціни підзнімаємо, тому підписуйтесь на цей канал, тут про життя в Чехії. Може, після цього відео почну частіше знімати і викладати. І ще покажу вам болячку дев'ятсот сьомого спринтера, із-за якого потіють вікна і як з тим боротися. Тут є якісь дефлектори, але ті дефлектори зовсім не обдувають машину. Тому так, покажемо вам трошечки німецького автобану, який без обмеження. Дуже класно, коли заїжджаєш, покажи сюди, зніми. Коли заїжджаєш в Німеччину, пропадає значок, знімає всі обмеження. І можна їхати по німецькому автобану без обмеження скорості. За бортом у нас півтора градуси тепла, на перевалі, як завжди, було трошечки намерзло, а ми печемо в Дрезден. Ну що я можу сказати, тут більшість такі старіші машини, але трошечки покажу вам ціни. Dacia Logan тисяча сто євро. Який рік? Не написаний навіть рік. один і шість, тисяча сто євро така Dacia Logan. Не знаю, чи тут можна знімати, щоб мені не дали піздюлей. Так, Renault Trafic. Якого року Renault? Renault Trafic. шість тисяч євро. дві тисячі двадцять першого року, пробіг триста двадцять тисяч. Так, Nissan Micra. тисяча шістсот євро, дві тисячі шостого року, бензин. Дивіться, який Nissanчик. Такий, мені кажеться, ще би бігав, ні? Така жіноча машина. Hyundai Santa Fe дві тисячі шостого року, ціна три тисячі двісті, два і чотири мотор. Ось так виглядає. В общем, різні машини, різні ціни. Ми приїхали за бюджетною машиною. Hyundai Getz, Nissan Micra, Шкода Fabia. Шкода Fabia, що у нас? тисяча сімсот євро. Бензин дві тисячі восьмого року, двісті чотири пробігу, є кліматизація.
Є вон така октавка, тисяча п'ятсот євро. дві тисячі восьмого року, сто шістдесят сім пробігу на бензині. один і вісім мотор. В такому стані салон. Універсал. Дві пари коліс. А ми йдемо зараз дивитися Ford S-Max. Opel Astra, тисяча п'ятсот євро. Так. Сьогодні з цієї площадки я буду їхати пустий, нічого не взяли. Я мав на огляді пару фордів, хотів взяти такі дешеві машини по тисячі євро, так сказати. Мав, дивився дві і обидві я не купив. Одна не завелася взагалі, крутив він її, їбав, їбав, не завелася. А друга не працює гідроусилитель руля. А я не хочу з ним гратися, не хочу щось там ремонтувати, бо тому що не та машина, куди стоїть вкладати гроші. Знімаю вам відео із Мерседеса, із платформи. І сьогодні я їду додому пустий. Так що, отак, виліт був в пустоту. Вертаємося додому до Чехії. Така здорова була площадка, дивіться, скільки тут машин. Тут машин тьма. Там і буси є різні, комерційні машини, є все, що хочеш. Були би гроші і бажання щось купити. А я хочу додому. Будемо запускати нашого спринтера і їхати відпочивати. Побачимося в наступних відео, а всім вдалого дня.